Що ви, шльоцики, потік похов? Заблудилися, да? Ось, сюди, сюди, сюди. Отак. Давай, давай. Туди вже не можна, ти ж тільки туди прийшов. Іди сюди, іди сюди.
Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Нештатна ситуація наша. Чекали поросят від нашої каштанки, а перша почала пороситися у нас наша Глорія Мігерона. От така вона у нас мамуська лежить. От вже трошки настріляла, небагато, ну трошки є, але животик є. Так що, друзі, будемо спостерігати далі. Неждано, негадано, а може трошки провтикав із цими записями, бо дві свинки записані там, срок у них десь в перших числах березня. Ну, а так вийшло, Глорія була теж в тому списку, але пороситься зараз. Так, що там не так? Так що працюємо. Працюємо, спостерігаємо, контролюємо. Ну, таке, не вспіло вилупитися і вже тут нерви нам строє. Ось все, бери, бери, бери. О, так, давай, давай. Ні, ні, зараз підете під лампочку. Стараюся сразу пускати поросят до свиноматки, щоб вони її м'яли. Трошки виробляється тоді окситоцин у неї природній. Ну і все таке вредне, якщо не встигло вилупитися, вже нерви строє. Ця теж була така вредна, вже присмокталася, все нормально. Так що, друзі, свинарство ніхто не відміняв. Як працювали, так і працюємо. Буде затримка, будемо колоть окситоцин. Лампочка вже. Так, куди поліз? А ну йди сюди. Ти ж тільки оттуда прийшов. От таке вредно. Зараз, мабуть, кинемо їх під лампочку. Хай відігрівається. Шльоцики, що ви? Движ париш такі. О, давайте розбирайтесь согласно купленим квиточкам. Бо ще пасажири прирулять. І буде тоді вам горе. Лоська. Лоська. Давай, стріляй.
Лисенькі.
От такий двіжнячок, пиріжнячок. Так що, друзі, була затримочка. Не пам'ятаю, казав чи ні. 2 кубіка окситоцинчику вкололи, записали час. Ну і поки все нормально. Поки йдемо по плану, там буде видно, що таке. Опа, і є у нас отакий чорний, як ніч. Хтось подумає, що це муміфіковане порося. Ні, це, друзі, не муміфіковане порося. Це чорні наші поросятка. Так, носика сразу треба витирати. Опа, все, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Ну, якщо підривається, треба почухати пузичко. Так що поки ставимо на паузу. Далі буде. Отакі чорненькі. Чого чорненькі? Тому що її матуся, їхня бабуся, була такого чорного окрасу. Хто пам'ятає, була у нас красуня Мігера. Отак. І появляються у нас такі поросятка різнокольорові. Куди пішов? Куди? Хтось бува думає, що це в'єтнамці. Ні, це не в'єтнамці. Глорії, не знаю, кілограм 350, під 400, мабуть. Така дама. Зараз розпоросимо, почиститься, потім скусимо клики, в перший день скусуємо. Вони тоді починають кусатися. Погано тільки одна проблема, погано вивертається. Ну, вона, дасть Бог, переляже потім на другу сторону. І тоді вже ті, хто починають підбивати, піднімати. Все, наш останній. Цей все перевернувся до ногами. О, такі як малі діти. Так що, друзі, працюємо. Господарство ніхто не відміняв, але в голові думки одні. Якнайшвидше закрити те чи інше питання від наших захисників. Так що працюємо. Сьогодні позакривали деякі речі, позамовляли деякі речі. Обдзвонили, обговорили. Так що збір зараз триває на 2 автомобілі для 3-ї окремої штурмової бригади. Для 110-ї там дівчата збирають. І ми додамо і купимо. Вчора позвонив, щоб шукали джип Cherokee. Якщо що, то будемо їхати в Львів забирати, як знайдуть. Ну, а поки займаємося повсякденною роботою, тому що це наш хліб, це моє життя. За рахунок цього живе моя родина і маю можливість підтримати хлопців.
Так що, друзі, чорненькі поросята, і бувають моменти колись, я вже розповідав по парвовірусній інфекції, але я так зрозумів, людям, в принципі, ну, не хочуть люди робити, <clears throat> вони хочуть годувати свиню 113 днів, тих, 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 тих. Без вакцинації, а потім получають поросята в мішках такого чорного кольору різних на різних стадіях розвитку. І потім плачуть, бо в них є проблема. Так, Глашка, трошки вона і стрес зараз родовий, то вона трохи буває клацає зубами, але вона не кусається. Просто лякає. Так що вакцинація від парвовірусної інфекції, коли отак свиня народила, я через неділю вакциную від парвовірусної інфекції в період лактації. Тобто це інфекція, яка передається половими шляхами, і тобто від цього є тоді свої моменти. Ми втрачаємо фактично або весь виводок, або прохолоста, ну, або муміфіковані поросята, і там четверо, троє живих. Так що, щоб цього не було, краще предостерігтися і купити вакцину. Я використовую Ерісинг Парву, беру Vetfactor LTD і моментів як такових вже нема. Так, тихо. Лашка. Отак. Тяжко, важко даються родинам чи опорос. Що, друзі, опорос продовжується. Десь вже завершаюча стадія. Глорія, не можна, не можна, не можна. Так що перелягла, вона лежала на одній стороні, зараз на другу сторону перелягла. Не можна, Глорія, не можна. Не можна, сказав. Лаша, не можна. Ну, в процесі родової діяльності буває стрес і свинки себе. Так, що, йдемо спати? Ну, пішли спати, давай. Ось сюди. До цих босячків. Воно туди, там коврик теплий, лампочка. Ну, цей воно вже, той ряд смоктав, вже і шукає знизу. Це дуже добре. От такі чорні, <laughs> як ніч, парасюхи. Ось, ось, ось вона. Це то. Молочко є у нас. Ось, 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 ось. Воно так вивертається. Давай, молодчинка, хороша дівчинка, хороша наша дівчинка така. Так що, друзі, так, неждано та гадано, такий я хазяїн сраний. Записав трошечки не так, як треба. О, ну вже підрохкує, десь вже конець родової діяльності. Зараз ми ще тоді вколимо ще допоміжний один кубік окситоцину, так як вже пройшло у нас 2 години після того, як ми кололи. І одненьке поросятко я допомагав доставати, була затримка, щось тужилося, корчилося, вдвойку було склалося. Маленьке, але вдвойку йшло. Я його розправив, витягнув. І так як ми нарушили її мікрофлору, ми вколимо амоксицилін.
Свинки наші. Для того, щоб не було в неї запалення. Так що отак процес іде. Там хтось воно теж кричить, хоче вже молока. Всі ось бося, о, якийсь крикливий. А хто там у нас крикливий такий? Хто крикливий? О, це ж я ж тебе тільки що брав з собою, іди сюди. О, це тільки дівчата так кричать, а ну. Ну, а хто ж, діваха. Іди, іди. О, така. О, така, друзі, красота. Так що, друзі, що я вам можу сказати? Працюємо, не опускаємо руки. Дякуючи нашим хлопцям, ми маємо можливість тримати вдома господарство. Але ми повинні не забувати, яка ціна цього всього. Так що працюємо в різних напрямках. В п'ятницю проведемо прямий ефір. Позбираємо, хто має можливість долучитися. Реквізити і мій номер вайбера є для спілкування, переписки в закріпленому коментарі. Також є в описі, так що пишіть, приєднуйтесь, можливо, хтось має можливість медициною підтримати нас. Завжди будемо раді і постараємося показати, куди ми що діваємо. Так що я на цьому буду завершувати своє відео. Такий нежданий, негаданий опорос. Чекали у Каштанки, получили у Глорії. На цьому, друзі, все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, а я зараз ще трішки почекаю, візьмемо кусачки і поскусуємо зубки. Так що всім пока, пока, пока. Всім миру, здоров'я і добра.